В Україні кількість тих, хто одужав від коронавірусу, у півтора рази більша від цифри тих, хто захворів. За минулу добу одинадцять тисяч тридцять п'ять нових випадків недуги. сто вісімдесят шість людей, на жаль, померли. Водночас виздоровіли за двадцять чотири години п'ятнадцять тисяч триста тридцять сім людей. У розрізі регіонів найбільшу кількість інфікувань зареєстрували у Києві – понад тисячу, в Одеській області – дев'ятсот шістдесят три, Київській – вісімсот сімдесят сім, Запорізькій – шістсот дев'яносто, на Львівщині – п'ятсот три підтверджені Пе Ел ер-тести. Тим часом президент України Володимир Зеленський у інтерв'ю одному з медіа повідомив, що вакцинування в Україні має розпочатись вже у січні дві тисячі двадцять першого року. Принаймні такі завдання глава країни поставив перед міністром охорони здоров'я Степановим.
Вакцинація, вважаю, це буде найскладніший виклик для міністра Степанова, тому що ми не входимо до переліку пріоритетних країн, які найближчим часом отримують вакцину. І ось тут виявляється, міністр чи не міністр. Результат ми з вами побачимо в лютому і березні наступного року. Я поставив йому завдання: ми повинні отримати вакцину наприкінці січня, в крайньому випадку в лютому, заявив президент України Володимир Зеленський.
У Львівській області коронавірус пішов на спад у порівнянні з минулим місяцем. Нині заповненість ліжкомісць коронавірусними хворими є сорок відсотків. За інформацією Департаменту охорони здоров'я при Львівській ОДА сто тридцять шість пацієнтів лікують у реанімаційних відділеннях, тридцять один на ШВЛ. Загалом за увесь час ковід в Україні підтвердили п'ятдесят вісім тисяч вісімсот сімдесят п'ять осіб, померли тисяча шістсот дев'яносто вісім людей. Одужали від коронавірусної інфекції сорок три тисячі сімсот шістдесят вісім людей. У світі найбільших випадків ковід дев'ятнадцять зафіксували у США. сто дев'яносто три тисячі інфікувались упродовж доби. Майже три тисячі людей померли. Загалом від двадцять п'ятого грудня у багатьох країнах Європи діють суворі карантинні обмеження. Зокрема, в Австрії комендантська година, у Німеччині заборона більше п'яти осіб приходити у гості на свята. У сусідній Польщі жорсткий локдаун. Не працюють навіть гірськолижні курорти. Додам, що вірусом у світі інфікувались майже вісімдесят мільйонів людей. один мільйон сімсот п'ятдесят одна тисяча померли.
Упродовж минулої доби збройні формування Росії на передовій п'ять разів порушили режим припинення вогню. Це дані прес-центру операції Об'єднаних сил. Ворог гатив з мінометів та гранатометів. Вогонь відкривали неподалік Водяного та Шумів. Під час обстрілу один захисник отримав вогнепальне поранення, ще один поранився внаслідок підриву на невідомому пристрої. Трапилось це неподалік Красногорівки. Якщо Росія вирішить напасти на Україну з боку Криму, то воювати будуть усі – і чоловіки, і жінки. Таку заяву в інтерв'ю виданню «Фокус» зробив президент Володимир Зеленський. Він сказав, що це жахлива ситуація, тому навіть уявляти її не хоче, але якщо таке станеться, то мобілізація буде загальною. Стало відомо, коли Україна прийме закон про референдум. Про це розповів глава фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. За його прогнозами йдеться про лютий, адже проект закону має дві тисячі правок і проголосувати у грудні депутати не встигнуть.
Христос народився! Віряни західного обряду святкують народження Ісуса Христа у більш ніж ста сорока п'яти країнах світу. Це офіційне державне свято і одна з головних релігійних подій у році. Проте Різдво дві тисячі двадцятого року особливе, бо в умовах пандемії. Через карантинні обмеження святкову месу папа відправив на дві години раніше, аби встигнути до початку комендантської години. Під час різдвяного послання понтифік згадав про війну в Україні.
Нехай же Син Всевишнього підтримає зусилля міжнародної спільноти та залучених країн у дотриманні припинення вогню в Нагірному Карабасі, а також у східних регіонах України та сприянні діалогові, що веде до миру та примирення.
Амінь.
Привітав українців із Різдвом Христовим і президент Володимир Зеленський.
Нехай з Різдвом у кожну родину прийде злагода, у кожну домівку достаток, а на українську землю тисячолітній мир і процвітання. Я бажаю всім веселих, теплих, смачних, а головне здорових різдвяних свят.
А от оркестр Нацполіції Києва привітав українців зі святом виконанням всесвітньо відомого «Щедрика». Коляду співають і у Львові. Пластуни провели власний конкурс «Різдвяна свічка».
Він не вміє зовсім говорити українською мовою.
Це чотирирічна львів'янка Христя, і вона уже веде свій блог у соцмережах про українську мову. Дівчинка знає, що не привіт, а привіт, і не вилка, а виделка.
Привіт, друзі! Це є склянка, а не горнятка, а це соломинка, а це соломинка, а не трубочка.
Хоч Христя поки не вміє ні писати, ні читати, але вже знає, як правильно називати слова і що є помилкою. Чотирирічна дівчинка легко виправляє російські слова українськими відповідниками.
Я сьогодні ходила до зубного лікаря, і я чемненько сиділа на тому е, клі, кріслі. І ж, знаєш що? І один лікар сказав, що я умнічка, а треба казати розумничка.
Усі приклади із життя, розповідає мама Христі Леся, яка і сама є філологом. Каже, донька почала цікавитися мовними питаннями ще у два з половиною роки.
Але в такому своєму дитячому ракурсі вона запитувала про нові слова, вона запитувала, як правильно, і певний етап вона почала чути, що є на позначення два слова на одне поняття. Їй казали, принеси носочки, і вона не знала, що таке носочки, так? Тому що ну, для неї це було позначення шкарпеток.
Леся зрозуміла, що навіть якщо вдома всі розмовляють правильно, але вплив середовища більший, тому дитина все одно несе додому помилки. Відтак вирішили розвивати любов Христі до української мови і ділитися знаннями у відеоблозі, адже українськомовного пізнавального контенту для дітей на просторах інтернету вкрай мало.
Виникла така ідея, що якщо одразу дитині давати оці правильні норми, щоб вона росла з ними, щоб вона вже розуміла, так, що потім їй не треба було перевиправляти. Ми натрапили на програму від Українського культурного фонду, який пропонував, власне, нову програму «Культура діти», де передбачено створення продукту для дітей. І ми зрозуміли, що це дуже те, що нам потрібно.
Ютуб та Інстаграм-блог вирішили розширити і створити проєкт «Христя і Бомко».
Він чарівною мовою говорить, бо він у чарівному лісі.
Але він говорить українською мовою. Тому Христина разом з іншими дітками вчитиме Бомка української мови.
Я...
Український культурний фонд підтримує проєкт на умовах співфінансування у разі успішного проходження усіх відбіркових етапів.
Механізм фінансування такий, що людина нам надсилає сто гривень, а ми вже отримуємо від Українського культурного фонду ще триста гривень. Тобто людина, даючи сто гривень, фактично фінансує на чотириста гривень проєкт.
Збір коштів триватиме до лютого, але за два місяці проєкт уже зібрав необхідну суму на спільнокошті. А це свідчить про те, що у суспільства є запит на українськомовний контент у мережі. Відтак, улітку дві тисячі двадцять першого року на просторах інтернету з'явиться десятисерійна програма по сім хвилин із навчальними матеріалами про українське слово.
Друзі, це ялинка, а не йолка.
А новий рік приходить, а не наступає. Віра Лабич, Вадим Шисмецький, «Правда наживо», телеканал ен те а.
Замість пензлика – шприци, а фарби розбавлені лікарськими розчинниками. У Львові презентували кількаметрове полотно, виконане в унікальній техніці, присвячене усім медикам. А представлені на ній чотири всесвітньо відомі постаті. Іван Павло Другий, мати Тереза, отець Піо та Шарбель. Цих чотирьох особистостей художник Мирон Катаран обрав не випадково. Ці постаті зцілювали людей у часи пандемій. Притаманні їм людські якості, такі як любов та милосердя, нині, каже митець, показують і українські лікарі.
Ці для мене є близькі, тому що я вивчав їх біографію, об'єднав їх як в одне ціле у формі Христа, люди Червоного Хреста, люди, які жертвували собою заради людей.
Втілював задум художник три роки ще до початку коронавірусної пандемії. Для цього вигадав новаторську та складну техніку, створював форму за допомогою медичних атрибутів. А через масштабні розміри робив усю цю справу не на мольберті, як зазвичай, а на підлозі на колінах.
Це накладається шар за шаром фарба. Після того, коли накладається тло, закладається кожна, кожна гілочка закладається шприцами. І там е, йде дуже довгий процес самих відтінків.
Витвір презентували у церкві Різдва Пресвятої Богородиці, що на Сихові, а відтак кожен вірянин може роздивитися полотно поближче.
Я просто в захопленні того, в якій техніці це виконано. Якщо підійти ближче, можна побачити, що це надзвичайно посвячена річ.
Ну, він скинув спочатку фрагменти цього проекту. Я не повірила, що це намальовано вручну, тому що це була як комп'ютерна графіка, гіперреалістично. Коли я побачила кухню цього проекту, я просто була вражена і зрозуміла, що це треба показати. Ми з'єднали такі непоєднувані галузі людської життєдіяльності, як медицина, мистецтво, дипломатія.
Мистецький витвір кілька днів стоятиме у храмі, а згодом його планують презентувати не лише у великих містах України, а й за кордоном, зокрема у Франції, Польщі та Ватикані, звідки були родом намальовані постаті. Мар'яна Оленська, Віталій Дмитерко, Правда наживо, телеканал ен те а.
Новорічні свята на порозі. І поки хтось планує відпочинок, інші старанно працюють, не виходячи з дому. Усе заради того, аби додатково підзаробити у святкову пору. Які вони варіанти підзаробітку у карантинні свята та що потрібно, аби улюблена справа приносила не лише задоволення, а ще й дохід, розповідаємо. Знайомтеся, це Наталя та Катерина, декораторки. За цим яскравим столом зібрала подруг любов до рукоділля. Обидві добре знають, як подарувати радість іншим, бо вже майже рік разом створюють подарунки. Найпопулярніший у цей святковий час, кажуть львів'янки, різдвяні віночки.
Під Новий рік це бум. Всі хочуть вінки, хочуть на камін щось.
Так, ну і з тепер ситуація, те, що люди більше часу вдома, ну, не мають можливості багато їздити, вони дійсно хочуть навколо себе створити максимальний комфорт і затишок.
Натуральні гілки ялини, евкаліпт, шишки, жолуді, засушені лимони та навіть гранати. А ще різноманітні новорічні кульки, дзвоники та горіхи. Усе це жінки використовують для того, аби створити ось такий різдвяний вінок.
Давай мені, будь ласка, лимон.
Так, більший, менший.
Та, такий добрий. І ось можна ще кілька шишечок.
Ще додають декілька стрічок, бантиків, а щоб віночок вніс трохи свята у вашу оселю, прикрашають його теплими вогниками.
Віночок бажано робити з, з музикою, можна з келихом вина, так, можна з подружками, можна з дітьми робити.
Останні штрихи і все. Різдвяна прикраса готова. Зробити це, кажуть декораторки, нелегко. Та головне мати творчий настрій і трохи фантазії, розповідають львів'янки.
Що так, я можу пальчиком рухати, але можете, якщо буде чути звук, можна додати.
За один такий новорічний атрибут можна виручити, розповідають жінки, щонайменше пів тисячі гривень. А саме за ось цей тисячу. А ще є можливість навчати творити таку красу й інших. Послуга, до слова, також не безкоштовна. Бо ж, переконані декораторки, улюблене захоплення має приносити ще й дохід. Тож іншим радять.
Якщо тобі щось подобається, то треба дуже швидко оцінити всі, всі ризики, прописати якийсь бізнес-план. Не треба забувати, що це бізнес, він може приносити щось, може забирати.
Однозначно прислухатись до себе і відчувати те, що ти любиш насправді.
Не можеш, <laughs> чи захворів, чи щось, то ми робимо оціню.
Дарина Татарчук, Тарас Ткач, «Правда наживо», телеканал ен те а.
Ціла феєрія голів, динаміка та багато емоцій. Таким був матч дванадцятого туру екстраліги для львівських футзалістів. Енергія на виїзді зіграла з житомирським «Інбевом». Напруга у поєдинку вирувала ще з перших митей. Уже на четвертій хвилині Тарас Кузь після передачі Назарія Войтовича відкриває рахунок.
Олександр Макаренко з Радомишля. Хронометрист Микола Подрана. Тут момент, який Іван Бала один нуль. У енергії, перепрошую, один нуль, Тарас Кузь.
А далі помчали. Юрій Когут за хвилину подвоїв перевагу, а потім автогол у свої ворота забив гравець «Інбеву» Віталій Дзюба, який намагався перехопити м'яч у суперників.
три нуль стає рахунок у нашій зустрічі. Це сьома хвилина поєдинку. Ну ось так, енергія просто сьогодні приголомшує.
Після цього «Інбев» почав грати активніше, але і Назар Войтович був на висоті, і польові гравці добре захищалися. До свистка на перерву рахунок так і протримався нуль три на користь гостей.
Чотири дні назад ми, молодь мене в негативну сторону здивувала, то сьогодні вони за, за, зробили ту справу і доказали, що вони не просто знаходяться в нашому клубі.
Підопічні Валерія Легчанова продовжили феєрити і по перерві. На двадцять дев'ятій хвилині знову автогол господарів. Юрій Когут пробивав з гострого кута, м'яч зрикошетив від Дениса Бланка. чотири нуль.
Ще тут Когут, ще один гол! Рикошет, рикошет.
За сім хвилин до завершення гри житомиряни випустили п'ятого польового. Але енергетики цим скористалися, і після удару Легензевича м'яч залітає у сітку. На тридцять восьмій хвилині господарі таки забили гол престижу. Відзначився Віталій Дзюба.
Ну, намагаються, намагаються ідеально розкатати п'ятого польового. Ну і зараз удар! один п'ять.
На цьому лік голам не завершився. Тарас Кузь та Мар'ян Пелех ще встигли пофеєрити до фінального свистка. І в підсумку зробили розгромний рахунок ще більшим – один сім.
Ось радий, що на цю велику паузу ми пішли з гарним настроєм, і є що про, проаналізувати, є друге коло, нам менше вдається, нема стабільності, є перемоги, поразки чергуються.
Что мы в очередной раз очень много пропускаем.
Ми вкотре дуже багато пропускаємо.
Абсолютно сейчас рассказывать кому-то, что счет не по игре, ну, наверное, будет нецелесообразно.
Розповідати комусь, що рахунок не по грі, буде недоцільно. Тут не те, що комусь щастить, а більше нам не щастить.
Будем искать причины, почему мы не можем на завершении закрывать наши моменты.
Будемо шукати причини, чому ми не можемо на завершення закривати наші моменти.
Після перемоги над «Інбевом» «Енергія» посідає третю сходинку у турнірці. У львів'ян тридцять один заліковий пункт. Наступний матч наші футзалісти зіграють уже в новому році. Софія Козаренко, «Правда спорт», телеканал ен те а.